Мої вітання. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. десяте грудня – День захисту прав людини. І в цей день ми запросили до нас студію правозахисника Борис Захаров в нашій студії. Вітаю вас, Борисе.
Добрий вечір.
Права людини – це завжди актуальна тема в Україні була.
Так.
А ці місяці, останні, вже фактично навіть рік, то це більш кричуща тема. І а, я знаю, що ви були в Брюсселі нещодавно, повернулися звідти, і там саме в Європарламенті а, ви говорили про ситуацію в Україні.
Так.
А, розкажіть, з ким ви туди поїхали і про що говорили, і як, яке зараз найгостріше питання для європейців стоїть?
Це було. Це були слухання в підкомітеті з прав людини Європарламенту в Брюсселі. А ми їздили туди з Валерією Лутковською, омбудсманом, Рефатом Чубаровим, головою Кримсько-татарського меджлісу, і Романом Мартиновським, чудовим адвокатом з Криму, який захищає права людини. Кримчани в Криму, зокрема. А, ну, європейці, наша, наш меседж європейцям був такий, що Україна зараз одна відстоює честь Європи. Вона бореться за європейські цінності, за права людини проти фактично російської навали, яка повністю знищує саме поняття прав людини. Тому що вони пропагують абсолютно інші цінності взагалі. Це навіть можна говорити про цивілізаційний конфлікт.
Угу.
Я говорив про те, що Україна залишилася наодинці з цією проблемою, і якщо в збройному конфлікті Європа не бере участь і залишає Україну наодинці з ворогом, то принаймні вони мають реально допомогти грошима, коштами на реформування України, на реформи, а також на допомогу людям, постраждалим від агресії. Це і внутрішньо переміщені особи, яких насправді, напевно, близько мільйона, тільки за офіційними даними, п'ятсот дванадцять, здається, остання цифра, тисяч переселенців. Це найбільше переселення з часів Другої світової війни в Європі. І мають допомогти людям, постраждалим від терористів, яким треба лікуватися, а також психологічна реабілітація, мабуть, і так далі.
Оце був наш меседж е, європейцям. Крім того, це була інформаційна поїздка. Справа в тому, що скрізь діє дуже сильна російська пропаганда. Росія вкладає великі кошти на те, щоб е, про Україну е, різні неправдиві речі говорити про те, що тут нацисти, кривава хунта, що у нас катують, вбивають людей за етнічною, національною ознакою там, і так далі, і тому подібне.
І у кожного по два раби.
Як, от з приводу двох рабів і е, розп'ятих хлопчиків, це російське телебачення. А на Європу вони більш таку пропаганду, вони тиснуть на слабкі місця європейців. Справа в тому, що якщо ми говоримо про нашу еліту, Україна постраждала більше від комунізму. І тому наші інтелектуали, вони здебільшого праволіберальних поглядів. А коли ми їздимо до Південної і Центральної Європи, вона більше постраждала від фашизму, від, від нацизму. І там здебільшого інтелектуали лівих поглядів або ліволіберальних. І там дуже благодатний, так скажімо, ґрунт для російської пропаганди. Скажімо, італійські, та й грецькі, іспанські комуністи, так звані соціал-демократи, вони завжди орієнтувалися на Москву. І їм вони звідти інформацію беруть. І от під час слухань там було дуже багато поляків, європарламентарі були з Польщі, з Прибалтики. Це однозначно наші союзники. Там було дуже багато друзів України, які говорили дуже добре про Україну, які підтримували нас. А була, наприклад, пані Барбара Спінеллі. Це е, дочка Альтієро Спінеллі, е, італійського федераліста, засновника Європарламенту, е, Європейського Союзу, одного з фундаторів Європейського Союзу. Е, вона італійська комуністка. І вона одразу почала питати, що як же так, що у вас в Одесі нацисти повбивали, значить, людей і так далі, і тому подібне. І взагалі хотілося б почути голос русско- русскоязычного Востока.
Угу.
Я говорю, я голос русскоязычного Востока, я із Харкова. Пані Валерія Лутковська їй дуже добре відповіла, що всі, хто тут сидить, вони всі російськомовні, два представники з Криму, з, з Харкова.
І так далі. Ну і пані Спінелі, ну, ми дуже добре підряд. Спочатку Лутковська, потім я і Рефат Чубаров дуже добре їй відповіли. Вона вийшла після, після відповіді.
Більше питань не виникло.
Причому, причому одразу видно, видно, що це приємний чоловік, що приєм, приємна жінка, приємна людина Барбара Спінелі, її батько дисидент, і такі традиції. Але от дійсно у нас інтелектуали здебільшого праволіберальних поглядів, а у них ліві, і вони дуже так до російської пропаганди, падки на російську пропаганду. Ось така проблема.
Ну, результат від вашого візиту, інформаційного в тому числі, ви побачили ті факти, які ви доповіли, в них реакція була?
Звичайно, звичайно, вони справили враження, і ми говорили і про конкретну допомогу Україні. І е, тут дуже важливий ще один момент, коли їздять дипломати наші, вони представляють державу. До них довіра не така, як для, до представників громадянського суспільства. Якщо е, говоримо, скажімо, ми, представники громадянського суспільства, ми критикуємо заодно і державу, наш, наших критикуємо.
Угу.
Але наша критика в даному випадку, знаєте, це можна порівняти з пожежею. Тобто ми критикували Росію як е, підпалювача, того, хто, того, хто створив цю пожежу. А, а Україну як коли, коли добрих, а коли і недолугих пожежників, які намагаються загасити і не, впо... і не завжди можуть впоратися. Справа в тому, що треба говорити про три реальності з правами людини. Одна реальність – це життя в демократичній Україні. У нас дійсно дуже багато проблем, у нас досі залишається дуже гостра проблема катування, поганого поводження і в установах а, виконання покарань, і в міліції. У нас дуже гостро проблема там незаконних затримань, є і расовий профайлінг, коли затримують там іноземних студентів, міліціонери. Є дуже-дуже багато проблем з правами людини, які ми успадкували, які розвивалися весь цей час в Україні, особливо під час Кучми і Януковича. Під час Ющенка було трохи краще. Але у нас дуже багато і перемог після Євромайдану, скажімо, зі свободою мирних зібрань, свободою слова і так далі. У нас набагато краща ситуація. Ну, можна дуже довго розповідати. В Європейському парламенті я говорив про ті закони, які у нас недолугі, скажімо, дискримінаційний закон про вільну економічну зону в Криму поганий. Я говорив про поганий закон про люстрацію.
Але при тому говорив про дуже вдалий початок реформування кримінальної юстиції, про стратегію реформування Ем Ве Ес, яка була прийнята, і це велике досягнення, про те, що був прийнятий новий закон про прокуратуру, про кримінальне, про антикорупційне бюро розслідувань і так далі.
Скажіть мені щодо переселенців, внутрішньо переміщених осіб.
Так.
А, у нас за останню добу тільки сім тисяч чотириста, двісті сорок шість чоловік.
Угу.
Вони це, виїхали з зони АТО, власне, із таких гарячих точок. А як реагують там от на цю кількість людей? Чи є якась допомога, чи збираються якимось чином допомагати?
Тут треба критикувати, зокрема, і наш уряд.
Тому що
У нас би давно було б набагато більше допомоги.
не кажіть, що не просили.
А вони не рахували. Вони, ну, коротше кажучи, для того, щоб отримати допомогу, треба зробити А, Б, С, Д. В нормальних країнах, навіть не дуже нормальних країнах, коли виникає внутрішнє переміщення, уряд одразу намагається якомога швидше прийняти якомога кращий закон, щоб швидко отримати допомогу.
Угу.
Раз. Б. Сказати, що у нас набагато більше переселенців, ніж є насправді, щоб отримати якомога більше допомоги. У нас просто протилежне. Тобто замовчування проблеми. І знаєте, знов таки до пожежників. У нас е, пожежники е, дуже часто кричать, що винуваті погорельці.
Угу.
А погорельці кивають на пожежників. А насправді винуваті в першу чергу підпалювачі. І коли наші урядовці і політики часто застосовують принцип колективної вини і кажуть, а, Донбас, ви самі винуваті, ви самі їх привели і попросили, ви, ну і так далі.
Угу.
Це все абсолютно неправильно. Треба, не можна застосовувати принцип колективної вини. В, на Донбасі дуже багато людей лояльних до України, які зовсім не хочуть жити ані в Де Ен Ер, ані в Росії. І це, це наші співгромадяни, які потрапили в, в біду, в дуже серйозну біду. Ну, так, можна сказати, що пасивність – це пасивність е, суспільства в, в цих регіонах. Це погано для цього суспільства, але ж ми не можемо звинувачувати кожного жителя Донбасу. Дійсно, вони погано брали участь в Євромайдані, у них там їм промивали мозок весь, весь цей час і так далі, і тому подібне.
Але не...
Тому вони так і відреагували. Але це недоліки і політики України, зокрема. А головний винуватець в будь-якому разі Росія. І там відбуваються страшні речі на Донбасі, там вбивають без суда і слідства людей або влаштовують отакі суди, як показували, без права на захист, там, де підняттям рук до смертної кари.
Це, це те, що ми бачили, а ще багато чого ми не бачили.
Так, так. А скільки закатованих, замордованих.
Власне,
От пані Валерія Лутковська, вона озвучувала, у неї презентація була про злочини терористів, на звіль... які відкрили, розкрили на звільнених територіях. Це справило враження на європейців, дуже серйозне враження. І вони готові нам допомагати, але у нас досі не розроблена цільова програма. Тобто, фактично, закон прийнятий двадцятого жовтня, підписаний, який вступив в силу тільки двадцять другого листопада, там доручено уряду протягом трьох місяців розробити цю цільову програму і адаптувати повністю підзаконні акти, розробити, адаптувати законодавство. Це треба було робити ще навесні. Якщо б навесні прийняли закон, розробили цільову програму, і головний момент, у мене було п'ять зустрічей, зокрема з представниками Єврокомісії. Всі говорять про одне і те ж. Скасування податків і зборів на благодійну та гуманітарну допомогу під цільові програми. Це закладено і в цьому законі, але треба в митний кодекс вносити зміни. Це треба негайно зробити. І дуже важливо, щоб все це було зроблено до донорської конференції, яка має відбутися в січні. І коли ми приходимо до європейців і кажемо, поможіть, от на слуханнях це дуже добре звучить, тому що ми сидимо в при... говоримо, вони роблять інтервенції, а, по... а потім під час приватних зустрічей ми кажемо, поможіть, скільки вам треба.
ми не знаємо.
Не пораховано. Ну, якщо Грузії три мільярди дали на внутрішньо переміщених осіб, то нам, нам і дев'яти буде мало. Це точно. Тобто нам потрібні великі кошти.
Угу. Е,
А скільки точно, треба ж цільову програму розробити, і треба координацію, що від яких фондів просити, тому що тут багато гравців, які готові нам допомагати. Це і ООН, і Єврокомісія, і багато благодійних фондів, таких як ГІЗ, СІДА, потім ю ес ей ай ді і так далі і тому подібне. Дуже багато фондів, які готові реально гроші, грошима допомагати, реконструювати житло, давати гроші на е, інфраструктуру, а також на гуманітарну допомогу.
Тобто Україна просити не, не, не може, не вміє, не вміє, що дивно.
Не вміє просити. Не вміє просити, так.
А я ще хочу, знаєте, встигнути з вами обговорити ось що. Чи знають в Європарламенті про цифри, скільки загиблих військових є в Росії?
Тепер знають.
В Росії.
А, в Росії ні, не знають.
Не знають, тому що...
Не знають, тут є дані груз двісті із України в Росію. Є ж така група. І Але ці дані, вони не точні. Їм, їм не можна на сто відсотків довіряти.
Ну, о, о, є дані... Угу. Угу. Ну, от є дані, що це п'ять тисяч російських військових, про це говорить Олена Васильєва, вона каже про те, що п'ять тисяч.
Це якраз от груз... Да, так, так, так. Васильєва каже про п'ять тисяч, і це груз двісті із України в Росію група.
Навіть більше може бути.
І а, я це озвучував, цю цифру.
Угу. Вантаж двісті з України до Росії, так, це...
Так, але ООН, наприклад, загалом за конфлікт е, дає цифру чотири тисячі триста осіб. З усіх, сюди всі включені, і ті, хто в Боїнгу загинув в літаку.
Угу.
<clears throat> Але я, я якраз назвав цифру ООН і сказав, що сто відсотків цифра набагато більша, тому що, наприклад, Васильєва наводить такі дані тільки про російських військових. Тут вже цифра більша, ніж загальна ООНівська. Але точно сказати ніхто не може. Я думаю, що це вже через якийсь час після цього конфлікту, коли буде, будуть розслідуватися злочини проти людяності, які скоїла російська держава і російське керівництво, коли воно постане, якщо доживе під Гаазьким, перед Гаазьким трибуналом, от тоді ми тільки будемо дізнаватися про реальні цифри, скільки людей загинуло.
Угу. Цифри це так, це, знаєте, це статистика, воно досить таким виглядає...
І от цікаво щодо цифр е, про полонених. Я їх також озвучував в Європейському парламенті. А, і теж сказав, що, напевно, цифра набагато більша.